І я прошу включити камери. Да, дякую. Я не бачу, будь ласка, Олександр Клікун. І ще, будь ласка, так, добре, я бачу, що в дорозі це зрозуміла ситуація.
Хтось в дорозі, хтось в бліндажі, інші у більш комфортних умовах. Цьогорічні вступники складають внутрішній екзамен Хортицької національної академії, аналог всеукраїнської НМТ. Серед присутніх на онлайн-тестуванні діючі військовослужбовці. Відповідальна секретарка приймальної комісії Маргарита Дергач каже, вища освіта серед учасників бойових дій є актуальною та затребуваною.
Це прагнення отримати додаткову спеціальність. Якщо говорять люди, вступають на психологію, то це йде розмова про те, що хочеться з'ясувати багато чого із собою, і хочеться з'ясувати, яким чином допомагати побратимам. Дуже багато людей вступають на садово-паркове господарство, харчові технології. Це ми якраз говорю про ветеранів, про тих, хто має військовий досвід. І так було цікаво, минулого року вступав якраз військовий на цю спеціальність садово-паркове, і я здивувалася так, а він каже, ну треба ж відновлювати країну.
За плечима Сергія Дерев'ятникова Харківський інститут радіоелектроніки та Луганський аграрний університет. Чоловік боронив країну від ворога. Після звільнення з лав ЗСУ Сергій став працювати з ветеранами. Вирішив здобути і третю вищу освіту.
Непопулярно скажу, щоб з розуму не з'їхати, трохи себе відволікти і порядок в мозку навести. Це була перша задача. Мені підходило дві спеціальності – психологія та соціологія. Психологія, мабуть, на сьогоднішній день це дуже востребовано, але велика відповідальність. Я розцінив, що я не хочу брати таку відповідальність. Трошки поскромніше соціологія.
Іноді навчання без перебільшення рятує, кажуть викладачі, розповідають про хлопця, який вступав торік. Молодий захисник на фронті отримав важкі поранення, як наслідок довічна інвалідність. Навчання допомогло хлопцю не втратити сенс життя.
В нього настільки серйозна травма, що він ніколи не буде мобільним. Я кажу, а що, якщо ми спробуємо з вами філологію? Це може бути і викладацька діяльність, це може бути і перекладацька діяльність. Це дуже, кажу, цікава царина. І зараз ви можете і лікуватися, відновлюватися, і вчитися. І от за цей рік настільки він потужно включився, настільки він опанував, що викладачі просто в захваті.
Для захисників передбачені спрощені умови вступу до вишів. Зокрема, можна оплатити навчання за рахунок ваучера на навчання від служби зайнятості. Його сума 30 280 гривень. Вступають і діючі військові, і ветерани, і члени їхніх родин.
В них спрощений сам по собі екзамен вступу. Вони складають або співбесіду, як вирішить вже заклад освіти, або складають у такий тестовому режимі аналог нашого НМТ, національного мультидисциплінарного тесту, на базі самого навчального закладу. Це в нас пільгова категорія, тому, відповідно, буде відбуватися рейтингова оця процедура саме серед цієї групи людей. Для цієї категорії людей виділяється достатньо велика кількість бюджету, тобто вони в першу за чергу на бюджетне місце претендують.
До нас звертаються, ну, різного, але більше такого вже, скажімо, дорослого віку, там, ну, десь 45-50, ось так. І також звертаються члени родин, бо для них також є якісь умови особливі, також, я наскільки знаю, ваучер видається. Діти військових зараз мають також якісь пільги.
Аби дізнатися детально про умови вступу до вишів, треба звернутися до приймальної комісії або ознайомитися з інформацією на сайтах навчальних закладів. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.